Друзі, всім привіт! З вами я, Жені. Сьогодні я зіграю в карту в Roblox, та, е, де треба виживати від злих монстрів. Ось, наприклад, там бігає. Добре, давайте нарядимося. У мене е, тепер є ось така пушка і мініган. Добре, давайте ще ось це надягнемо. І думаю, хватить. Давайте. О, який. А, це не монстр, по-моєму. Ну добре, друзі. Тут хтось є? Ух ти, друзі, він тут є. Ну давайте, друзі. Ладно. Я не знаю, стоїть. Ну добре, друзі, давайте ось таким чином будемо йти. М Ой, де? Тут нікого? Давайте лучше закриємо. Тихо. Давайте вийдемо на вулицю. О, господи! Не закривай! Зараз треба його вбити. А скільки в нього Х П? Небагато. Чекайте, ви це чуєте? О, господи, ти боже мій. Я лучше уйду. Ух ти. Ух ти. Ой! Треба уйти. Відкрий! Дуринда. А давайте. А давайте вийдемо на вулицю. О, господи! Ні! Мене не треба. Я зрозумів, треба вбігати.
Тут крокодил буде. Я спущусь. Давай. Ось таким чином, друзі, давайте ось. Е. А, ні! Мене можуть вбити. Треба. Ні. Куди я біжу? Що я наробив? Я не, зр... я не розумію, що я роблю. Я просто хочу. О, господи, там і монстри. Що, що тут при... відбувається? Давайте ще ось це надягнемо. Давайте ось таким чином. Я просто туди, туди. О, у нього трішки Х П. О, ні-ні-ні!
Attention. Doctor Maynard. Report to administration's office immediately.
Що з ним відбувається?
All personnel report to
Ні. Пішов він. Патрони. О, перезарядився. Привіт. А, а, ні! Пішов звідси. А я зроблю ось таким чином. Е, ні, я не встиг. Я його вбиваю. Да що тут відбувається взагалі? Да що за мною бігає? А, це ось цей. Його вбили, добре. Я хочу туди.
Давайте просто зараз його вб'ємо. Добре, друзі, ось такий у нас буде епічний кінець. Е, до побачення.